Я не оператор Хаймарса. І до байрактарів не маю жодного стосунку. Нічого такого, нічого такого. І зараз це звучить так, знаєш, всі дивляться. Він точно оператор Хаймарса. Ні-ні-ні-ні, ні, ні. Нічого важливого, нічого героїчного. Я привожу радість людям. Ну, по-перше, не я пішов в поле, а поле прийшло до мене. Ну, я нагадаю, що 24-го в Києві не треба було нікуди йти. Навпаки, достатньо було не все, ти вже на місці. Тому я не те, що кудись пішов, я радше просто залишився. Я взагалі думав, що все почнеться десь на першому-другому тижні лютого. Причому абсолютно виходячи з, як це, хибних аргументів, отримав правильну відповідь. От, тому ні, я ж кажу, я в січні там поновив екіп, докупив патронів, відправив дітей і все, типу, сидів, чекав, коли дочекався. 24 лютого, це мені о 5 десь, чи, та, о 5, мабуть, подзвонили, ну, з редакції, Макс, здається, подзвонив, каже, типу, а у нас війна. <laughs> Я вікно відкрив, ну да, у нас чутно, у нас війна. І все, і пішов спати. Тому що, ну, а що за справи? В нас війна, я не виспаний. Тому, да, я просто... Ні, ну, серйозно, в мене були плани вже готові на... Там, був план для редакції, план для сім'ї, план для себе. Ну, але всі ці плани починались не раніше 9 ранку. Відповідно, я ще, типу, 3 години поспав, і потім почалось 24 лютого. Редакція була зібрана, в мене там навіть електроніка вся, ну там знімальна, ми дещо, звісно, втратили, але так на загал все збереглось. Все було спаковане і підготовлено до вивозу.
І в тебе було твоє бойове спорядження, однострій, зброя, все в тебе було вже на поготові, так?
Ну да. Ну, та зброї в мене перша зброя десь роки скільки? 4 тому з'явилася, 3. Більше. Ну, тобто, я б 24-го подумав, що, ну, як вже всі знають, чим займатися, то поїду я, мабуть, на роботу. Ще вів якийсь цей марафон чи стрім, ну, стрім. Просто стрім, там, десь години до 5-ї вечора, а потім в мене заболіло горло, я тоді ще хворів, ангіна чи щось таке. У мене заболіло горло, я подумав, що все, стріму досить. Заїхав, взяв шмот, поїхав до друзів, які, в принципі, йшли, чи залишались скоріше, і все. З того моменту Трішечки не журналістю. Я не те, щоб захоплювався, я на цьому відпочивав. Ну це ж було класно. Ну ти приїжджаєш на, там, кудись на полігон, ти розкладаєшся, типу, ти сидиш з калькулятором балістичним, ти там вимірюєш приціл. Коротше, 2 години концентрованої такої спокійної підготовки. Потім робиш 3 постріли, ще 2 години збираєшся і їдеш. Шикарний спокійний день. Ну, найкращий вихідний, окрім мотогонок, які тільки можна уявити. Ти, звісно, можеш там віртуозно стріляти на, не знаю, на кілометр, але міномети не віртуозно розбирають на 5. Тому доволі безпорадна така штука. Я не знаю, як в інших місцях, але на Херсонщині воює переважно артилерія. Ну, наскільки переважно, та відсотків на 99 переважно. Тому все, що... Ну, типу, якщо ти хочеш там, прям бути регулярно корисним, то бери дрончика, тули кудись і кажи, куди стріляти. Я не був в Ірпіні, в Бучі, та? В мене немає історії про героїчний цей, там, як я героїчно обороняв Київ, тому що ми, доки все було під Києвом, стояли, не знаю, це там друга лінія, та, мабуть. Ну, тобто, уся історія там перших днів перших других днів в Києві, це ти стерчиш на... Ми були між академмістечком і виїздом на Житомирську. І вночі, типу, підірвались позиції, танки їдуть. Там всі. Та через годину, о, арта роз'їбала, танки, спимо. Потім там знову. І так вже ти десь ніч на четверту думаєш, ну, тобто воно з одного боку дуже приємно, що до нас ніхто не доїжджає, але з іншого боку, давайте вже щось, ну, чому ми не спимо просто так? А коли були бої, там, Буча, Ірпінь, ми взагалі були на півночі Київської області, там, де От який це район? Баришівський район, Нова Басань, Олександрівка, от там. Фактично в мене десь... А бач, я дату не згадаю. В мене спогади про там, бій звідти, м'яко кажучи, сумбурні. У мене взагалі перші 3 місяці спогадів, м'яко кажучи, сумбурні, тому що я не знаю, тому що все нове, ніхіра не зрозуміло, а ти такий постійно дезорієнтований, що я там з друзями говорив, дехто каже, що все там перші місяці просто, ну, не те, що не діляться за днями, не діляться навіть за місяцями. Просто от чудово розумію, десь такі самі відчуття, така сама історія. А після цієї півночі Київської, все, я в Миколаєві. Знову ж таки, я не дуже чітко пам'ятаю, коли я там опинився, мабуть, десь у травні. Ну да, ні, кінець квітня, початок травня. Може. Треба подивитись, в мене в Фейсбуці є фотка Миколаїв, ну, типу, знак Миколаїв. От це той день, коли я заїхав. Хтось, ну, приходить і забирає, чи там намагається забрати моє. Ти, ну, ти його відбиваєш. Я залишитись в Києві, щоб, ну, щоб що? Щоб вести там якісь ці, робити якісь новини, та, в принципі, цим і так займалось доволі багато людей. Плюс, ти знаєш, 24-го було, м'яко кажучи, неочевидно, що така кількість ну, людей залишиться, там, візьме зброю і піде відбивати. В плані, серйозно, це було таке доволі неочікуване. Це було неочікувано.
Ну так, москалі теж не вчили.
Тому не те, щоб... Як це? Я відчував певну потребу в собі і певний дефіцит учасників цього заходу. Відповідно, ну, тим більше треба йти. А потім виявилося, що народу дофіга, але було пізно, я вже в процесі. Мені не було страшно перші декілька місяців, але це скоріш за все, від того, що ти так собі просто віддупляєш, що відбувається. А зараз я вже, ну, Непогано розібрався і тепер страшно. Тоді не було. Тоді, типу, щось коїть. Ну, адреналін, втома, постійне здивування подіями навколо. Тоді було менше страху, мабуть. Ну, не мабуть, точно. Логіка підказує, що точно щось змінилось і колись воно ще вилізе. Але станом от, просто на зараз, та ні, ніби такий самий. Я просто... Як це? Є тривожне припущення, що ці зміни, які точно є і є в кожному, вони там оговтнуться десь колись згодом. Ну, побачимо. Я для себе в якийсь там момент подумав, що рік участі в активних діях це, мабуть, моя межа. І десь там ще на початку цього літа в мене була, ну там, типу, фантазія чи що, як я ввечері 24 лютого 2023 року кажу все і все. Є момент. Для цього ще непогано було б мати можливість це все <laughs> полишити. Це по-перше. А по-друге, ну, станом на зараз є вже купа факторів, які, мабуть, подовжать цей процес. І я тобі скажу, що коли ти навіть гіпотетично ставиш собі питання, окей, а якщо, може, в лютому не все, типу, за яких умов ми це все ще там протягнемо ще місяці на три, це означає, що, мабуть, 24 лютого ніфіга не трапиться. Але подивимось. Я насправді це зараз, ну, не про себе в жодному разі, це загальне моє бачення картинки. Я вважаю, що більше року нікому не варто, прям нікому не варто. Прям дуже сильно нікому не варто. І я сподіваюся, що десь готується зміна, яка прийде і всіх замінить, бо я знаю вже дуже багато людей, які категорично підзадовбались За останні півроку. Ні, я, мабуть, ще не підзадовбав. Мені все ще, по-перше, цікаво, а по-друге, я все ще чітко розумію, де і в чому я корисний, та, і це, ну, непогано додає мотивації. Я не те, щоб не можу казати, чим я займаюся. Все так би дуже просто. Ти береш машину, кудись їдеш, потім розважаєшся півдня, літаєш дрончиком, типу, сідаєш в машину, повертаєшся назад. От загально схематично все звучить просто як щоденна розвага. Потім починаються маленькі нюансики. Та? По-перше, треба, щоб тебе ніхто не помітив. А по-друге, треба, щоб ти когось помітив. Ну, тобто, але на загальному тлі це все дрібниці. Взяв пікап, в ліси, літай, типу, я так багато коптерами ніколи в житті не літав. Дуже цікаво. Взагалі, вважаю, що на роботу ходжу. Ні, серйозно. Єдине, що я не пам'ятаю, коли там в Конча-Заспі хтось би у відповідь їбав з міномета. Оце моментик, який, звісно, ну так трохи, я впевнений, що їм хотілося, але тоді з мінометами був дефіцит. А от за винятком зустрічної, типу, арти якихось цих неприємностей і того, що там інколи щось поруч бамкає, все чітко як раніше. Станом на зараз, я не хочу узагальнювати, просто, ну, воно на різних ділянках по-різному, але вже з'явилась якась там пріоритизація цілей, а не просто є поле і там русня його перекопує чи перекопує якусь посадку тупо тому, що можуть. Я не скажу, що в них там режим жорсткої економії за відчуттями, ну але знову ж таки, мене там певний час не було. Зараз приїдемо, подивимось. Але стало прям дуже сильно краще. Коротше, там, де поросла бавовна, як це? Бавовна поросла в одному місці, а врожай ми збираємо тут. Хороший. Я не дуже ну, слідкував, хто куди пішов, але я можу сказати, що в Києві в там перші тижні Пересікались з багатьма людьми з ефірів. Ну, тобто, люди, як би це сказати, діяльність на посаді яких, м'яко кажучи, викликала багато питань, ну, в цих обставинах там, брали калаш, йшли здаватись. Да, це, я, ну, не знаю, наскільки це там розповсюджений випадок, але з десяток людей, мабуть, є. Ну, якась частина правоохоронці, там, якась частина з держслужби, середня ланка. А знову ж таки, ну, мабуть, не та історія, де можна проводити якусь 100% кореляцію між там, корупціонер, не корупціонер і захист країни. Типу, як це? Корупціонер, але українець. От. <laughs> Якось так. Я не знаю, це цікавий момент, тому що чи є там ці люди, ну, неправильний термін герої, та? Чи є ці люди в питанні захисту країни правильними чуваками, з моєї точки зору? Ну, вочевидь, так. Чи хотів би я їх бачити на тих посадах? Та ні, насправді не хотів би. Підходить чувак, увішаний зброєю, і ти стоїш теж не те, щоб з порожніми руками, і такий: а ти про нас знімав? Я кажу, так. Ну і ладно. <laughs> Все, а далі тут є чим зайнятися. Тобто обставини не сприяли тому, щоб дуже сильно там згадувати минуле. Не сказав би я, що мене прям так всі пізнають. От в цьому сенсі, да. Зараз я вже з усіма знайомий, тому що зараз працюємо і працюємо. М'яко кажучи, не сповнений оптимізму щодо того, що там війна щось категорично змінить. Щось он війна в 14-му, чи там з 14-го нічого категорично не змінила. Чому має ця? Так, війна там залишить відбиток на суспільстві, це буде Це будуть в чомусь хороші речі, в сенсі там того ж гуртування і можливості співпраці. А це будуть погані речі, тому що в нас суспільство буде таке запатесерене, що йой, але за великим рахунком, ну от так от глобально, я не вірю, що всі просто отак от, як це, всі стануть іншими в усьому. Не стануть, це ті самі люди з тими самими проблемами, тими самими там бажаннями і прагненнями, і жоден соціальний стрес, на мою думку, не докорінно суспільство там не переверне, не поміняє. Залишиться так само якийсь відсоток пасіонарів, якийсь відсоток там консерваторів. Я в усьому, я зараз не про там політичні, а якийсь відсоток покидьків, і всі будуть з усіма сратись. Ну, типу, норм. Можливо, сратись будуть з інших питань, але так, загальна канва буде така сама. Але давайте для початку переможемо, чи що. В плані, знаєш, я в там березні, квітні був трохи заклопотаний, а в травні подивився, а в нас в Фейсбуці, що не є репрезентативним там загалом, все почало виглядати так само, як і до війни. Ну, типу, якась там гризня політична і так далі. Відповідно, не те, щоб в нас після війни щось змінилось. В нас і під час війни дещо стабільно таке саме.
Тобто запит і попит на антикорупційні розслідування буде.
Необхідність буде точно. Зважаючи на програми там міжнародної допомоги на відновлення, хтось вже прям захлинається слиною, очікуючи, коли перші ярди впадуть. Так що все нормально, з необхідністю все буде good. Слухай, я вже казав, мене значною мірою, мабуть, там психічно, рятувало те, що я перші місяці тупо не віддупляв, що навколо коїться. Ну, тобто, я на такому спокійному пройшов все. Абсолютно, типу, максимально. Ну, всі падають, ти падаєш. Типу, хтось щось волає, там, ти це робиш. Щось свистить, втягуй, типу, Голову чисто рефлекторно. Нахіра це робити не зрозуміло, але, ну, все одно хочеться. Плюс, ну, давайте відверто, не те, щоб я весь цей час, як це, просидів, не покидаючи Києва, але в якусь прям повну мене заносило двічі за цей час. Ні, та вон під Олександрівкою, хай вона, хай буде грець. В травні, от тоді, коли я казав, ми заповзали, ну, ми повзли на, типу, на нашу СПшку, по якій, зрештою, пристрілялись, тому ми до неї там 50 метрів не доповзли, а практично там по ній настільки добряче валило, що ми повзли туди, а по нас назад повзли колеги, яких ми повзли міняти, і потім там і по нас в цій канаві пристріляли. Ну, як тобі сказати, ну, ти просто лежиш в канаві, навколо все гупає, ти чекаєш, чи не пролетить в канаву. Якщо прилетить, то ти, в принципі, і злякатись не встигнеш. Тому в якийсь момент все одно звикаєш. Ну, це складно пояснити, просто тут або воно прилетіло, або воно не прилетіло. Доки ти в ямі, типу, все, в тебе два варіанти. Ти трохи контужений, але живий, або ти вже мертвий. Не те, щоб тут був великий простір для, не знаю, для переживань чи що. Але то є моментик, то я так думав в травні. Що б я думав в цій ямі зараз, я не знаю. Тому що оце постійно змінюється. Єдине, що, користуючись нагодою, маю сказати, що піхота – це ну, просто святі люди. В сенсі, необхідність тижнями, та, чи місяцями сидіти в ямі під там, постійним обстрілом, це, ну, коротше, вони дуже круті. Тут ще й є завжди Такий лютий мікс постійного стресу, постійної можливості померти і постійної там практично бездіяльності, тому що, як я вже сказав, воює тільки артилерія. Ну, більшість часу. І це настільки безумний і отруйний коктейль, що оці люди, які, ну, його вживають, які через це проходять, максимальна їм шана, вони тримають цю війну. В мене редакція, величезна їм подяка, не просралась, працює, всі молодці, все є. Я там навіть щось періодично намагаюсь дистанційно підкеровувати в організаційному сенсі, бо на редакційку мене вже вистачає мало зараз. Говорити про те, що там буде колись, мабуть, потрібно. Це один з мінусів, до речі. Я його, ну, на собі відчув і там на знайомих бачив. Ти перестаєш планувати щось наперед, і реально дуже собі підрізаєш навіть там свободу думки, тому що тебе засмоктує оця, по-перше, щоденна рутина, а по-друге, ну, щоденний ризик і підвищена вірогідність того, що життя закінчиться завтра. Але це погано, ну, але це реальність. Я взагалі нічого не планував на наступний рік. Це видається якоюсь такою, не те щоб непотрібною річчю, але, ну, не обов'язковою. Перемога, ну, якщо географічно, це Україна в кордонах України. Якщо організаційно, то це тотальна громадянська війна в Росії. Щоб буряти на чеченців, ця Пенза на Саратов і всі разом на Садове кільце. І є в мене всі підстави вважати, що у нас є шансики дочекатись такого щастя.
Мені подобається.